Педагоги Лановеччини, Бережанщини, Козівського, Підволочиського і Тернопільського районів бути особливими не хочуть, тим більше, якщо ця особливість визначає їх роботу як непрестижну. Уже за вересень вони недоотримали надбавки до зарплати за престижність професії педагога. Цей додаток до вчительського заробітку в Україні становить 20%.
Це великі гроші для нас. Оскільки наші зарплати малі, ціни піднімають, тарифи на комунальні послуги піднімають, все піднімається, а нам зарплату. Я отримала 400 гривень менше за вересень місяць порівняно з серпнем місяцем.
Ми мали зустріч в Козівському районі зі всіма владними структурами, тобто з керівником райдержадміністрації, керівником районної ради. Пояснення було тільки таке, що в районі немає коштів. Але дивно те, що завідуюча нашим районом зробила це ще 28 серпня. Тобто вже 28 серпня вона зняла нам цю надбавку. І не захотіла ні зустрітися з колективом, вона новопризначена людина, може, їй треба було зустрітися, переговорити з вчителями і шукати можливості тих грошей знайти, а не просто відразу зняти надбавку.
У департаменті освіти Тернопільської облдержадміністрації, яку прийшли пікетувати педагоги, пояснюють, є постанова Кабміну від 25 березня 2014 року, якою уряд змінив розмір надбавок педагогічним працівникам за престижність праці з фіксованих 20% на так званий гнучкий від 0 до 20% і вираховуються спеціальними формулами. Аби мати повну надбавку за престижність праці, зокрема на Тернопільщині, освітяни мали економити протягом року. На Лановеччині, Бережанщині, Козівському, Підволочиському і Тернопільському районах цього не зробили.
Не провели, по-перше, економії коштів. По-друге, нераціональне використання коштів і в плані саме якраз педагогічних ставок, тому що коли при формуванні класів, зокрема це з 1 вересня, при формуванні класів замість того, щоб один був клас, вони робили два класи. Це є дві ставки.
Через відсутність економії в цих районах у них немає й надбавок, додає Любомир Крупа.
Якщо брати Підволочиський район, там є більше 10 ставок, які, скажімо, не є раціональними. Це в рік може дати економію до, це за оперативними такими дуже поверхневими даними, до 400 тисяч економії. І рахуйте, це 5 районів таких, скажімо, які є проблемні, 5 на 4 ми маємо суму вже з 6 нулями.
Пікетувальників такі пояснення не влаштували.
Оскільки виплата є за престижність, значить престижність вчителя мала бути на рівні держави одинакова. Тому що вчитель він є і в селі, і в місті, і в будь-якому має бути на однаковому рівні. І ми прийшли для того, щоб Показати, що є, виходить, що є престижні і непрестижні вчителі.
Біда в країні, ми то розуміємо, ми згідні і ми допомагаємо чим можемо. Але ми просили, якщо рік особливий і немає так, ну так склалося, немає в тому чи іншому районі грошей, випросіть в Кабінету міністрів дозволу, щоб можна було отой борг за грудень чи за середину листопада зареєструвати в казначействі, і нехай він висить, вчителі готові почекати, терпіти, але вони хочуть отримувати одинакову заробітну плату. Ми за те, щоб були всі одинакові. І ми вас дуже просимо, не розказуйте нам лекції про формули. Формулу придумали для того, щоб нам замилювати очі.
В облдержадміністрації запевняють, що постійно і офіційно звертаються до Кабміну з проханням виділити додатково гроші на галузь освіти в Тернопільщині. Втім, поки що результату немає. Освітяни, в свою чергу, сьогодні шукають підтримки у Верховній Раді, каже голова Тернопільської обласної ради профспілок.
Війну і сталої норми. Хочу зазначити, що ми отримуємо підтримку і в деяких народних депутатів України. Зокрема, я інформований про те, що депутат Верховної Ради Олексій Кайда 16 серпня зареєстрував в Верховній Раді постанову, якою Верховна Рада намагається скасувати саме постанову Кабінету міністрів України з цього приводу. І ця постанова, проект постанови вже пройшов обговорення в профільному комітеті, отримав підтримку. І сподіваємося, коли почнуться пленарні засідання Верховної Ради, ця ганебна постанова Кабміну буде скасована.